Діана Глостер. Шокуючий випадок з.
Я знімалася в кіно в Баку. Я їхала на одну роль, а мені дали взагалі якусь іншу роль. Я грала якусь проститутку, яка сідає в ванну до якогось дуже відомого азербайджанського актора. Продюсер цього фільму мене завозив в готель. І він каже: можна я зайду до тебе, швидко в туалет заскочу? І ми заходимо в номер, і тут він виходить з туалету, сідає так на диван, дістає пакетик, дістає картку, починає все це розкладати на столі. І такий: хочеш? Мені чомусь так стало страшно. Починає мене прям вмовляти. Я кажу: ні-ні-ні, не треба, виходжу типу в туалет. Він все це робить, я все це чую, бачу. І коли він вийшов, я пам'ятаю, що у мене відчуття було, нібито мене зґвалтували щойно. Так склалося в моєму житті, що я ніколи з цим не стикалася. І коли я вперше в житті прям це побачила, знаєш, не як кадр з фільму, а як реальність, я зрозуміла, що я настільки від цього далеко, мені настільки не хочеться цього, мені не цікаво.
Крисині зустрічі.